Вітаю всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами фермер Sviatoslav, і сьогодні я буду вам старатись відіграти РП на українській мапі Петрівка по Farming simulator 17. Сьогодні я заїхав у село Петрівка, бо тому що тут відкупив будинок за 350 тисяч гривень. Там ще, так як мені відомо, то є поле з 4 гектара, або й трошки більше, ніж 4 гектара, якщо не помиляюсь, там треба вже дивитися по паперах і читати, що до чого. І ще є там пасовище з вівцями, але воно знаходиться, так як мені відомо, за селом. Якраз у мене тут всі папери є, бо тому що я з власницею був зустрівся. Вона, чесно кажучи, далековато живе від села Петрівка, я теж сам далековато живу. І там я вже з нею поговорив, будинок переписали, я їй ще там заплатив за цей будинок. Всі в мене папери є, що я власник цього будинку, там, що власник того поля. І заїхав сюди якраз на заправочку, бо тому що далековата була, звісно ж, дорога. Паливо витратив, тому сів Жигуля заправляти. Та й ще сам тут перекусив, що якраз тут продають багет, перекусив, і зараз нам ще трошки залишилось доїхати. Будемо сідати і будемо їхати. Я ключики все це маю, папери маю, так що треба буде тут з усіма ще, так скажу, сусідами вже познайомитись, бо тому що я тут новенький в цьому селі, щоб розказали мені детальніше про село. Давайте включу тут фари, бо тому що година, чесно кажучи, пізновата, 8:30 вечора. Досить далеко була дорога і тому так зайняло. Ще там пробки, так і далі. Там в мене ще машина щось заглохла по дорозі і <clears throat> не міг завести, ще вже захрипаю. Давайте повертаємо сюди направо. Нам якраз ще трішки залишилось доїхати. Тут треба буде ще розвідати у місцевих селянинів села, що тут за село, що до чого, чи є якесь тут виробництво, що можна заробляти гроші на цьому. Ну, буду розвідувати з часом, але не зараз поки що. Давайте сюди обернемо. Акуратненько. Так, це сюди дорога. Тепер куди нам далі їхати? Так, дай Боже, дай Боже, з усіма треба всі поздоровкати, бо тому що я тут новенький. Дай Боже, дай Боже. Зараз декотрі люди не розуміють, хто це приїхав. Ой, тут у болото заїхав. Не розуміють, хто це приїхав, бо ця хата пустувала 10 років, що ніхто її не хотів купляти, бо казали, що ціна задорога. А вона колись продавалась за 850 тисяч, 850 тисяч гривень, а тепер продається за 350. Ну, я вже придбав цей будинок, де-то. Так, секундочку, давайте подивимось. Десь вона казала, що на ліву сторону. Вроді сюди їхати. Давайте проїдемо тут акуратненько, бо тут я бачу, що якесь болото. Тут акуратно проїдемо. І зараз Ой, тут я бачу, що сліди, що теж хтось сюди їздив, певно, що дивився за цим будинком. Так, уже залишу і тут машину, бо тут не бачу їздив. Я виходить, замість того, щоб заглушити, я ще раз машину подвійно завів. Так, ось цей будиночок, чесно, він непоганий. Ой, бачу, що там щось є на території будинку. Ось тут і є якась невеличка техніка СССРівська. Старий трактор МТЗ-шка 80, уживаний, бачу, що тут крило погнуте, але то нічого страшного. Головне, щоб він зараз запустився. Якщо він може запуститись, треба подивитися, чи є у ньому солярка. То вроді ще якась солярка є, так, не пустий бак, повністю практично заповнений, чи то вода. То вроді, чесно, не бачу, бо нема чим посвітити, вроді щось там є. У баку зараз можна попробувати буде завести, а тут де акумулятор? Акумулятор десь знаходиться з тої сторони. Треба подивитись, зараз подивимося, що тут до чого. Так, а ну, підключу тут клеми. О! Так, тут акумулятор дає признаки життя, що він тут не окислився, навіть ще іскра пішла. Зараз можна буде попробувати завести трактора, подивимося ще перший раз, що тут є до чого на господарстві. Тут такий будиночок, треба, правда кажучи, тут буде шиби поміняти, тут вже повністю ці водошки декотрі позабивати, замінити на нові. Але то не будемо придиратися зовнішній вигляд до будинку. Головне, там мені всередині дуже сподобалось, там по-старому досить зроблено, там все з дощок вимальовано, лаковано і, чесно, на елегантську всередині ремонт зроблений. Тут практично хата двоповерхова, там ще йде кімната. Тут можна вилізти по драбинці, і тут хата, так скажімо, двоповерхова. Ще подивимося, може щось з техніки є. Тут заговорився з цими шибами, то вроді... О, це що це у нас за плуг? Це у нас виходить він чотирьохкорпусний, PLN 435, якщо не помиляюсь. Тут бачу, що тут наварено, може десь колись і потріскав тут. Та й вже наварили металом, щоб плуг не поламався. Ну, розумію, розумію. Але цікаво, чи МТЗ-шка 80 потягне плуг чотирьохкорпусний, чи він не загрузне десь. Тут на городі бачу, що тут сліди, може якісь дітлахи сі катали, так і далі. Будемо пробувати заводити МТЗ-шку, давайте попробуємо завести. О, щось стартер дав перші признаки життя. Давайте, може, руль покручу, трошки тяжкувато йде. Ось так, вирівняно, о, все вирівняно. Так, стартер дав перші признаки життя, там треба провірити ще. Давайте включу фари, фари все працюють. Так, тут зажигання у нас включено, все працює. Так що електроніка тут не погоріла, все працює. Давайте ще раз пробуємо заводити, але зразу підтискати газу і дивитись, чи заведеться відразу, бо нараз є, що треба газ підтискати, туди трактор рухається з місця. Давайте ще раз попробуємо.
О, о, во, во, во. Перший стартер хапанув, щось дало і знову заглушився. Давайте ще раз попробую. Давай, давай, давай. Ох. Бляха-муха не заводиться, може свічка щось там прострілює. То вроді свічки свіжі. Давайте ще раз попробую, давайте. Тепер газку піджимати і пробувати завести. Давайте, давайте, ще раз. Давай, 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 заводись. Давай, давай, давай. О, во, во, во. Завівся. Завівся так, як має бути. Ще повністю мотор працює. Зараз він трошки уробиться. Давайте його подивимося, що до чого. Бачу, що там вентилятор, де йде радіатор, то крутиться. Здалось би, ще би його одне помити. Ну, можна буде його помити, там постараюсь, може, якісь тут крила тут повирівнювати, відновити його, перемалювати. Але наразі най трактор так стоїть, хай трішки попрацює. Подивимося, що тут до чого, чи він ще придатний до роботи. Зараз попробуємо проїхатись. Давайте закрию дверку, щоб її не відламати. Дамо тут, проїдемось трохи помалу. Давайте. О, так він ще повністю їде. Так, уперед він трошки помалувато, але то я газу не піддавав. Ось тут він вперед ще нормально їде. Давайте назад подивлюсь. Назад він теж нормально їде, без ніяких проблем. Нема до чого тут придертись, так скажемо по правді. Трактор працює. Десь давайте зараз покладемо. А хоча може і тут стояти, він мені тут не мішає. Зараз машину треба поставити на подвір'я, бо тому що не буду залишати там за дорогою, бо тому що можуть ще якісь дітлахи лазити там, подивитись, машину повідкривати мені двері, щось там повиносити, так скажемо. Так, закриваю тут трактора, тут ключики у мене є, але тут нема замка на дверях, на замок, виходить, вибили. Треба буде там поставити замок і вже трактора туди замикати. Добре, що трактор працює, мене одне це що радує, це що може бути зараз на даний момент. Давайте поставимо Жигуля всередину, заїдемо туди, вже поїдемо городом. Ось так попробую, включу фари. Во. Зараз акуратненько проїдемо. Треба буде шукати, певно, що може, щоб хтось би мені поремонтував ще трактора, може якогось механіка, щоб подивився менш більш детальніше, бо я так сказав по правді, що я не дуже аж так і там розуміюсь на тому, я більше по машинам там. Але то можна попробувати самому, там, якщо не дуже аж таке все і критичне, то можна й самому попробувати відновити. То так, машина тут у мене вже стоїть, трактор стоїть. Так, зараз подивимося по паперах, де знаходиться наше поле. Поле, так, вроді по мапі намальовано, тут мапа вручну мальована, що так, хата тут, город там намальований, а поле прямо ось це поле. Нічого собі, яке велетенське поле. Я думаю, що це не таке аж тут поле, але тут навіть і більше, ніж 4 гектара, тут приблизно десь 5.
Ну, 5 це точно гектарів. Не можу сказати точніше, бо не знаю, скільки тут вона тут за довжиною і за шириною це поле. Ну, треба буде дивитися і косити, щоб дощ не впав, бо тому що може прибити урожай повністю весь до землі, і вся пшениця буде повністю вся в болоті і піде коту під хвіст, так скажімо. Так, то вроді о, то вже треба косити пшеницю, вона вся повністю суха, вона тут вже стручки ці всі повисихали, лише тільки треба змолотити і все. І вже туди можна з цього урожаю щось заробити буде з пару, так скажемо, тисяч гривень. Треба буде, може, якогось комбайнера тут знайти у селі, наймити, попитати, що до чого, би мені люди, може, щось розказали. Може, зараз наразі поки що не буду знайомитись з усіма ходити з сусідами, бо тому що вже вечір, треба зараз там подивитися, що є в будинку, там поприбирати. Ще може щось поприбираю, і вже буду з дороги відпочивати, бо тому що дорога далека, досить далеко їхати і треба відпочити. Насидівся в тому Жигулю, нагазувався, а тепер треба хоч трошки піти полежати і повідпочивати. Ну добре, цю пшеницю ми вже, певно, що будемо завтра молотити, так само по правді. Буду шукати якогось комбайнера, може знайдеться і нам змолотить. Там, думаю, що заплатимо йому там, не знаю, скільки там буде виходити, чи 7 тисяч гривень, чи 5 тисяч гривень комбайнер, бо тепер платиться. Чесно, невідомо. Ще буду розпитувати, що до чого, які ціни. Будемо йти тепер до хати. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчити нашу РПшку на мапі Петрівка по Farming Simulator 17. Будемо все продовжувати в наступних серіях. Щось тут старатись відновити, будувати наше тут, так скажемо, майбутнє і будемо заробляти на цьому гроші. Ну що ж, всім до зустрічі, до наступних серій. Пока-пока.